Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам та захисницям. Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні сили, це дуже важливо. І я знову розміщу сьогодні збір. Сьогодні поговоримо про вату в Україні. Справжньої вати не так вже й багато, на моє око відсотків 10, але серед них є дуже багато активних. І вони намагаються поширювати російський порядок денний і роблять це напрочуд енергійно. І найголовніше, вони дійсно геть втратили страх, а наші правоохоронні органи відпрацьовують по них не так активно. Ба більше, деякі з них працюють в українських вишах і вчать студентів. Ось про це сьогодні буду розповідати. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобаєчки, поширюйте мої відео і також тисніть на дзвіночки. І також особливо дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорство та посилання безпосередньо на Монобанк. Всі вони в інфобоксі. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Але перш ніж почнемо, друзі, внизу є збір на пікап для спецпризначенців. Дуже важливий збір. Прошу його підтримати. Поки що він йде не так активно, тому я дуже прошу долучатися. Ну і буквально нещодавно я дізнався, що правоохоронці зловили чергову проросійську базікаючу голову. СБУ, як самі спецслужбісти заявляють, зібрали доказову базу на київського, як вони кажуть, блогера, який позиціонував себе як політексперт та поширював фейки про війну в Україні. Повідомили йому, значить, підозру, ну, як каже слідство, він через Телеграм, Ютуб та Твіттер поширював контент, що виправдовує агресію Росії проти України, і стверджував, що повномасштабне вторгнення в Україні розпочав не Путін, а Джо Байден. І загалом у всьому, що відбувається, винні США. Крім того, його давно вже насправді запрошували до участі в телеефірах ворожих інформресурсів, зокрема канал «Звізда», який належить Міноборони Росії. Ну і як пізніше написала ЗМІ, виявилося, що це один із так званих політичних експертів Медведчуківського пулу Дмитро Корнійчук, який свого часу був частим гостем на каналах 112 Україна, Наш, Ньюзван та інших. Ну і власне, якщо відкрити його YouTube, нічого дивного, російська іпсятина здебільшого налаштована на те, аби запевнити українців, що західні партнери нас кинули.
Иными словами, Байден в очередной раз прикрывает своего друга Путина и делает так, чтобы не был создан международный трибунал в рамках ООН, на котором настаивала Украина, о котором постоянно говорили и украинские власти, и на который надеялись все украинцы. То есть
До речі, одразу хочу сказати найбільш <clears throat> знервованим переживателям за підтримку партнерів, які точно напишуть: а хіба він не має рацію? Хіба нас партнери не кинули? Немає допомоги США? А поляки он що роблять? В політиці не буває на 100% так чи 100% ні. І взагалі саме завдяки Заходу Україна ще існує, нагадую. І до слова, в наших руках і в руках наших дипломатів робити те, щоб допомоги було більше. Ну, це, я так нагадаю, раптом комусь не зрозуміло, чому цей дід порить проросійську прутню, бо я знаю, що і такі знайдуться. Але в цього пана насправді не така вже й велика аудиторія в Ютюбі, і мене, якщо чесно, дуже здивувало, що його затримали тільки зараз, і затримали тільки його. Адже вже стільки часу він працює. Ну, ось, наприклад, величезна ватярня, яка називається «Да, это так», де працює Макс Мураєв, тобто Макс Назаров, який працював на Мураєва. Ну, я не знаю, працював тут чи минулий час доречний його колега теж по цьому мураєвському пропагандистському каналу наш. Все в них добре, працюють. І співак Ватан тут розповідає, що Захід нас кинув, тобто те саме, що і Корнійчук. Тут і Мосійчук з Піскуном, теж дві медведчуківські прислужниці. <laughs> Фесенко від Офісу президента, ну так, для балансу, знаєте. Але, як бачимо, і Фесенко не гребує туди ходити. Андрій Єрмолаєв про те, що Єрмолаєв конкретно зараз, після вторгнення, працює на Медведчука, казав своїм ротом сам очільник ГУР Кирило Буданов. І ось цей канал мовить собі з Києва, YouTube канал. СБУ один раз до Назарова на початку вторгнення навідалась, і все. Ну і хай собі далі Максим сидить, продукує далі контент во благо країни-агресора. А потім ми будемо дивуватися, що у нас тут хтось якийсь Майдан 3, так би мовити, організовує. Друзі, в нинішніх інформаційних умовах взагалі дивно, що це все, в принципі, ще працює. Або ось іще історія. Із Інституту журналістики Київського університету імені Шевченка. Це моя альма-матер, мій виш, в якому я вчився. Теж напрочуд цікава історія. Студенти Інституту журналістики вимагають звільнити викладача Микиту Василенка. Його звинувачують у сексизмі і просуванні проросійських наративів. Наразі викладачу винесли догану, але залишили на посаді. За словами студентів, він зловживає сексистськими коментарями в бік студенток і у час повномасштабної війни Росії проти України розповідає студентам на заняттях про велич Росії.
Здавалося б, як таке може бути? Чому? А насправді ця історія тягнеться ще дуже давно. Ще в 20-му році 54 студенти писали проти нього скаргу і заявляли, що він займається політичною агітацією, вчить дописувати неправдиві елементи до статей, вчитель Інституту журналістики та вигадувати коментарі експертів. <laughs> Тобто вчить робити те, що ми, в принципі, бачимо, так, чим в результаті займаються наші ЗМІ, деякі журналісти. А тоді для студентів, які скаржилися, створили іншу групу і очолила її при цьому колишня дружина Василенка, яка була на його боці. Ну і, власне, ось така історія. Як кажуть студенти, Василенко стверджував, що жінки можуть чогось досягнути лише у 4 спроби: через коханця, через чоловіка, через батька, через брата. І цей сексизм, в принципі, Василенко неодноразово демонстрував. Він це демонстрував, причому публічно на телебаченні.
Певна статистика. На жаль, я не можу її привести, щоб не засмутити майбутніх журналістів, але далеко не всі в рядових групах, які потрапляють до мене, з них трапляються журналісти. Хтось відверто хоче вийти заміж і поїхати за кордон.
Це погано.
Я думаю, що да, тому що чоловіки зараз такі непевні, що краще утримувати чоловіка, ніж сподіватися на те, що чоловік буде утримувати то. Хтось вчить журналістику, пише репортажі, потім заявляє мені голосно, що я йду в Німеччину. Шановні друзі, хто хоче, дівчата, хто хоче вдало вийти заміж, то, звісно, вам треба йти в інститут журналістики.
Глядачі, це антиреклама.
Да, там поруч інститут міжнародних відносин. Ну і можемо...
Там гарніше.
А?
Там гарніше. І заміж скоріше можна вийти.
Ні, у нас більш вони такі активні в соціальному плані. Це по-перше, вивчите трошки журналістику, вона вам не завадить, у вас є шанси потрапити на телебачення.
В мене Василенко не викладав, він викладав на іншому потоці, але я багато чув про те, що він нестерпний і зашкварний від студентів, які у нього вчилися. Чому саме я, правда, якось не розбирався, не було часу <laughs> розбиратися в інших викладачах. Але ось бачимо таку історію. І тут, знаєте, не самим сексизмом обходиться. Перед тим, як продовжимо, дам фрагменти його інтерв'ю за постмайданний 2015 рік, де Василенко демонструє просто неймовірний патріотизм, викриває російських пропагандистів.
Німецької партійної газети, коли я не помиляюсь.
І цим сказано все.
Так, да. А Кисельова, Соловйова, всю цю братію, гоп-компанію, розумієте, я знаю особисто, це алкаші, це абсолютно безсовісні люди.
Аморальне.
Аморальні. Yes. І вся журналістика, розумієте, жити в суспільстві, бути вільним від суспільства не можна, вчать нас класики марксизму, ленінізму. І так само жити при фашистській диктатурі, бути вільним від неї – це нонсенс. Що б вони там не говорили, я пригадую репортера Гемінгвея: "Фашизм есть ложь, изрекаемая бандитами". Ну, поставте замість бандитів слово «гебня», КГБісти, і вони народжують. А те, що вони роблять, розумієте, то всіх їх чекає такий же самий трибунал, як буде над лідерами тої.
Окрім цього, Василенко викриває проросійські помийки в Україні.
А тоді хай, що значить в центрі Києва працює ідеологічна бомба, закладена ідеологічна бомба. Старий як світ прийом, говорити напівправду, а перемішувати її з правдою.
Це називається 40 на 60, так?
Да. А зрештою, коли настане час X, година X, перепрошую, то вийти з абсолютно провокаційним, це відроблено в політтехнологіях і так далі. Я закликав до конфронтації з цим виданням.
І він навіть казав, що з Росією замиритися не можна.
Тільки військовим способом.
Да, ну, взагалі не може бути мови про те, що можна з кимось щось замиритися, розумієте? Я не буду наводити банальні штампи, але миритися з хижаком не можна, він хижак, розумієте, він просто по-іншому не мислить. Але коли ціла держава
Хижак.
хижак, і коли винен цілий народ, і це говорить один з відомих російських лідерів, говорить: "Виноват народ, виноват не Путин. Народ допустил это".
Виноват народ, виноват не Путін. Слухайте, як на такого мудрого викладача посміли наскаржитися студенти Інституту журналістики? Друзі, минуло лише 2 чи 3 роки, і цей мудрий викладач уже сидить на медведчуківському Ньюзвані та російському КРТ.
Німецької партійної газети, коли я не помиляюсь.
І цим сказано все.
Так, да. А Кисельова, Соловйова, всю цю братію, гоп-компанію, розумієте, я знаю особисто, це алкаші. Цікавості взяв і виписав, про що кажуть російське телебачення. Покорение северного сюжеты, покорение Северного Ледовитого океана, строительство судоверфи на Дальнем Востоке, база на Курилах, рост экономики и дефляция, то есть падение цен, победа в Сирии, Ну и резолюция по Украине какая-то. Понимаете, о чем мы пишем? Из экономических достижений у нас баржа с арбузами, которые никто не съел. И три предприятия, которые когда-то говорил Гозман, что мы открыли, но ни одно предприятие он почему-то не назвал.
Сидить викладач Інституту журналістики, який має вчити майбутніх журналістів, в етері пропагандистського медіа Медведчука і читає просто російську пропаганду, цитує її, про яку ще 2 роки тому казав, що це, мовляв, дно, і займаються цим там алкоголіки. Ну і, до речі, улюблений прийом ось у цих дідів. Подивіться, як же круто в Росії. А в нас внешнее управління.
Давайте не забувати, що керівництво Україною здійснюється з американського центру. Подобається це кому чи не подобається. Ну, розумієте, от тут попередній оратор сказав, як Шокіна буквально матом вигнали з своєї посади. Хто рекомендував?
Ну і фішка тих років, про яку не міг згадати жоден проросійський блазень медведчуківський, це те, що доктор смерть Уляна Супрун устроїла геноцид.
Те саме хтось з росіян сказав, більше 30 мільйонів хохлов нам не надо. Значить, шановні друзі, мене в коридорі одного з телеканалу, коли я закритикував Супрун, спитали, чи відверто прямо спитали, ви що думаєте, що вона несвідомо це робить? Вона свідомо робить, коли смертність в Україні за останні 3 роки збільшилась 22 рази. Лена, такого геноциду не було за часів гітлерівської Германії, коли євреїв ховали в концентраційні табори. Не було такої смертності.
Я, до речі, просто <laughs> навіть поцікавився статистикою. Коефіцієнт смерті за час міністерства Супрун, тобто от ті роки, про які каже Василенко, не те, що не збільшився в 22 рази, а навіть трохи зменшився.
А тоді хай, що значить в центрі Києва працює ідеологічна бомба, закладена ідеологічна бомба. Старий як світ прийом, говорити напівправду, а перемішувати її з правдою.
Це називається 40 на 60, так?
Да, а зрештою, коли настане час Х, година Х, перепрошую, то вийти з абсолютно провокаційним, це відроблено в політтехнологіях.
Але Василенко не каже навіть частини правди, він просто бреше. Ну і перед широкомасштабкою було таке.
Телеканал КРТ представляє.
В первой ипостаси, как говорил Ленин, когда ему надо было брать власть, нам нужен мир на самых, пусть даже на самых, я перефразирую, похабных условиях. Во-первых, почему нам нужен на похабных, я повторяю, условиях? Мой шановний оппонент сказав, что значит мир, но мир большинством украинцев не будет воспринят на условиях похабных, но тем не менее он нужен. Что такое похабные условия? Это Минские соглашенности.
Тільки військовим способом.
Да, ну, взагалі не може бути мови про те, що можна з кимось щось замиритися. 50, значит, надо отвести на 50. Да плевать, во-первых. Во-вторых, когда начинают орать «Крым наш, Донбасс наш», я хочу спросить, хорошо, войдем мы туда, в Крым и Донбасс. А кому земля там теперь будет принадлежать? Это не де Голль, не Ататюрк, и даже не Иосиф Виссарионович, который тут все клянут и проклинают, на который, тем не менее, 9 мая – это его праздник в том числе. Ну, поставте замість бандитів слово «гебня», КГБісти, і вони народжують. А те, що вони роблять, розумієте, то всіх їх чекає такий же самий трибунал, як буде над лідерами тої.
Ось і в мене запитання. Як така людина вчить дітей журналістики? Чому керівництво Інституту журналістики Київського національного інституту імені Тараса Григоровича Шевченка просто обмежилося доганою? Чому його не звільнили ще у 2017 році, коли був перший прецедент? Хоча це з того, що я просто нагуглив, я нагуглив не все. Тому що в 2015 році він, до речі, коли давав те перше своє інтерв'ю, він спалився.
Але знову я повторюю, люди знімають для вічності, люди пишуть для вічності, для історії. І, можливо, експеримент під назвою «Україна», розумієте, він може і не трапитись. Давайте будемо відверті, вже бували в історії такі випадки. Я патріот, але ж всяке буває.
Не знаю, можливо, він батько Соні Кошкіної, журналістки неватної, але не повірите, місцями впливової. Може, в цьому справа? Не знаю, друзі. А СБУ працює дивно, якось вибірково. Якось якихось маленьких ось таких от кнурків вона затримує, а велика риба, вона собі плаває. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Я просто думав, що нема часу у СБУ розбиратися, є багато якихось інших речей, але на прикладі Корнійчука бачимо, що є час розбиратися. То чому би не розібратися уже нарешті стосовно всіх на третій рік повномасштабної війни. Друзі, на цьому все. Будь ласка, прошу, донатьте на Збройні Сили України. Внизу, в першому коментарі закріплений один зі зборів. І буде нам всім щастя. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.